Вітаю вас на своїй на каналі Гриби Монети. У нас надалі сухо, вітер, опеньки ще маленькі зразу розпускаються. Збираю в такому грабовому лісі. От вони вже такі великі. Я трошки не збирав. Багато часу потратив на купівлю монет і нічого не купив. Якийсь розводняк то інтернет-магазин. У кого сильніший комп'ютер, може ліпший інтернет. У мене нічого не вийшло. Напишіть, хто купив монетки. Мене інтересував борщ. Кольорові, коротше. Отакі опенячки. Отак. Грибів нема, монет нема. Всім дякую.